Я нічого не встигаю. І рано встаю, полила. Кави попила чашечку, поки Фенді погодувала, уже, правда, світло дали. І зараз телефонує Наталі, каже, іди, будемо їсти качани. То перші початки вона вже зібрала. А колись я говорила, що я, у мене є мука кукурузна, ну, борошно кукурузне, йому вже багато років, ну, мабуть, років п'ять, це що ми з сином купували. Ну, його тут лишилось небагато, ну, але вже ж якби його термін придатності закінчився, я не знаю, тут нічого такого не написано, але я думаю, може цьому аєчки, оладки будуть. То я говорила, що принесу, а потім не знайшла. А це знайшла, там перебирала все. Ну, я це піду, а потім буду продовжувати, якщо дозволить погода, бо сьогодні теж обіцяють плюс тридцять вісім. О, стільчик тут стоїть, значить, поливала. Це встала, мабуть, рано-рано. Айчка, ти що вийшов з підвалу? Ти мене зустрічаєш, так?
А що він на тому дворі?
Ні, ось він в підвалі був.
А,
А я так нема нічого. Це Наталія тобі оладки спече.
я вже дала йому три штуки.
Да? Три? Мабуть, було мало, да, Айчка?
Ну, більше нема. Один я зробила, три він.
Ага, я зрозуміла. Ну, пішли до Наталі. Наташ, я на кінець знайшла кукурузну, е, кукурузне борошно. Привіт.
А куди ти? Ти, ти маєш в виду курям?
Чи курям, чи айки, оладки зробиш.
А.
От, я ж знаю, що я не викидала. Ну, йому то багато років, ну там ні жучків, нічого нема. Так, я тут лишить, да, Наташ, на столі?
Ага.
Ой, ти в скільки встала?
Я не знаю.
Боже, я бачу, там стільчик стояв.
Хто?
Стільчик.
А, я вже ж пополивала.
При вході я теж поливала. А ти в мікрофильовки? Ой, де ти то? Чи на тут?
Тут варила, ну тільки що світ тільки включили.
Ага, тільки, ну, ти... А коли ти їх нарвала?
Утром
Ой, Боже, ну не така вже непосіда. І куди ти йдеш оце?
качанів наберу. Я їх винесла, щоб не жарко.
А, зрозуміла, зараз я тебе <laughs> пропущу. Ось перші качани. Непосіда, рано встала, пішла, повиламувала качанчиків і, і помидор.
І помидори пособирала, і кабачата, і огірки, все.
Ой, хазяєчка.
І качани, і вже зварила, пополивала все.
Ну, от представляєте, яка розумничка.
Поки Поки не так жарко ж.
Да, сьогодні тридцять вісім знову обіцяють.
А пишеться тридцять шість.
А, а, а тут пишуть іще й тридцять вісім.
Да.
Угу. А воно, мабуть, буде і Бог зна скільки. Ой, ну нічого. Ще трішки, півтора, півтори недільки. Казали дві неділі, ну вже ж оця неділя на ісході, даже менше, чим неділю може, да?
А тоді що вже будуть менші мати?
Менші, менша спека буде.
Ужас.
Ну і нам смачного.
Да. Я ж учора з цього Айка, ото ти як пішла, я трошечки побула, Саша мені дзвоне, був ще світ.
Угу. Угу.
О, я тож включила кондиціонер, а його, наверно, в сім часов і виключили, наверно.
Угу. Ну, да, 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 да.
Да. Ну, я вспіла, і він дзвоне. А він побачив уже ж те, що ти передала, що він же ж отут е, внизу.
Внизу под... Да, да.
Ти ж казала, що йому освободиш підвал і він буде заходити. Кажу, ще дуже жарко, ну я в сім часов вийду і кажу, все поприбираю, те лахмоття із.
Ой, Боже. Ну, так.
І я все поприбирала, воно по той.
З бункера.
І він же заліз, сходу заліз.
Ага.
Я зайшла п'ятнадцять минут десятого, думаю, я вже буду замик... ну, закриватися.
Ага.
Я його гукаю, а він ні в какую. Прийшлося мені спускатися аж у підвал і його виганять.
Так хай би був, може.
Та ну да, а як ночі вискоче?
Ну, вискоче.
О, кудись.
А, куди? Ну, да.
Він, він же знає, що вже нема надзирательниці.
Да, да. А, ну да, да, да. Все, я зрозуміла, Наташ, да.
І він де... Я його на ніч туди. Утром тільки оце ж випустила, і він <laughs> бігом у підвал.
У подвал побіг, ну мене зустрів, бачиш.
Ну, а цей, е, кашу поїв, ну, думаю, дам йому ж оці блинчики.
Ага.
То я один з'їла, а йому три. Поїв, пішов води напився і пішов у підвал.
Ну і все, слава Богу. Так що тепер Саша буде задоволений.
Ну да, вже успокоїться, що.
Що? Да, да.
І він отак ліг, отак лапе, отак то, й оце животом на цемент лягає і лежить, і не ворушиться.
Ага, ага. Жарко, жарко. Ой, чудо. Та я взагалі не знаю, як це він вийшов мене зустрічати.
Ну, він е, почув, що хвірточка відкрила.
Ага.
І думає, треба ж виходить, хто ж йде.
Йде, хто йде, це точно.
А, і отож він вийшов, він же ж не знав, що, ну, мало хто.
Не вспіваєш зранку нічого. Поки кукурузки поїли, уже спека плюс тридцять один, а я ще не виклала навіть свої абрикоски досушить. Тут уже три буде останній раз, а один ще лишиться на завтра. Так, і зараз я на камінці, на гарячі повиставляю. А ще хотіла сказати, я не знаю, там видно буде чи ні, я ж закриваю і тут марлею. Ну, не, якщо деяка комашка, щоб вона не залізла. Так, сюди. І десь треба так, повище і ще. Ну, все. А, і ще ось чотири ж їх тут. Так, куди ж тебе? Щоб камінці були гарячі. Ну так. І тоді швидше досихає. Першої партії вже нема. З'їли, роздала. Всім сподобалось. Так, тут трішки поправлю. Камінцем, мабуть, оцим так придавлю. Угу. От. Так, ну і все, спека неможлива. Уже не можна нічого тут робити. От. <laughs> Треба було, мабуть, тут мишій той не полоть, щоб помидори не пеклися. Значить, я сюди йду. Тут ось портулак великий, вже такий, що заквітує. Треба, я, правда, без перчаток, але може я, та ні, тільки зру... зірвала, корінь там лишився. Ну, він поки наросте, я потім його викопаю. О, це ж походу побачила. Наталя з ним бореться теж там. Дуже-дуже. Оце так. Ну і все, треба йти в хату, бо, ну дуже. Прям нема чим дихати. Троянди вчора ті, що квітли, вже осипались. Це вже нові відкрились. До вечора, мабуть, теж. І я ж заливаю там, ну, водичка майже стоїть. Ну, до вечора, до восьми вечора тут нема що робити, і навіть у вісім вечора дуже жарко. Не пам'ятаю я такої спеки просто.
Віка приїхала ввечері, вже оцей портулак не квітував, каже: бабуля, що це в тебе за колючки такі? Кажу, та то ж портулак. Він, говорю, так зранку добре квітує, так радує. Ну, звичайно, після обіду стоїть ніякий. Але зараз ось гарний. Каже, колючки. Ой, ну цей, що тут ти? Розростайся. Чого я тебе підливаю добривом, у мене двадцять, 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 лью, лью і щось без толку. Хочу я здоровий кущ. Ну, я вже тут е, лілі, не знаю, відірвала. Оцей хотіла відірвати, а потім думаю, та ні, лишу. Хай буде. Ота хай, може, звисать буде. Ой, ну все, пішла в хату, бо аж дихати нема чим. Наче й вітерець трішки, але ну, не так. В хаті прохолодніше, в мене всю ніч були всі вікна <laughs> відкриті, то так трішки нахолодило. А ввечері, може, тоді щось зроблю вже. У мене там уже знову юка вилазе. Килим досихає вже ввечері. А, в вісім годин аж дадуть. До тринадцятої зараз вроді буде світло, а потім виключать і до восьми вечора. Ну ладно, тоді завтра я його попилисосю, хай він ще переночує на вулиці. Ну, він уже сухий майже. І оце хочу показати тут. Ой, теж трояндочки. Вчора розквітли, сьогодні вже он осипаються. Ну, ось така здоровенна юка вже тут, бачите? Зараз покажу її. Оце я буду, я ввечері до неї доберуся. Ось, дивіться. Ну, оце агресор. І що я її ніяк не виведу. Та хочеться прибрати трішки отак, щоб не зачепила, хай оцей росте. Очиток тут закриває, бур'яну менше буде. Ось вже, дивіться, такий. Отам я вбирала, це е, другий раз вже прибирала від тіля. Ну, тепер оце тут буду шукати ще. Ну, щось нарушиться, звичайно, та нічого. О, та тут ось, дивіться, ще ось росте. Так що там, а, і ось, де я в прошлому році отут прибирала, ось теж росте. <laughs> Цікаво, я його коли-небудь виведу, та як там таке коріння, не дай Бог.
Це на кінець доварила я варення, те, що з агар-агаром. І дивіться, я всі кришечки тут нові. І я хочу показати, як воно ось, дивіться, я ж перевертала отак, так воно й застило.
Ну, тепер тільки лишається опустити його в погріб. Я тут пишу, що це варення з абрикос, з агар-агаром. Ну, це можна і на хліб, можна і на варення, на блини, на оладки, на млинці, вірніше. Ну, це, я думаю, вже вистачить. Там я раніше закрила, здається, п'ять баночок такого ж з агар-агаром, чи чотири. І п'ять без агар-агару теж вже опустила в погріб. Це з головою хватить. І треба ще якось вибрати час, коли світло буде так, годинки, щоб чотири, щоб і дома щось спіть зробити. І там поперетирати всі баночки, попідмітати. Це в погрібі. Що ти, красуня? Гратися хочеться. Ну, грайся, на вулиці спека. Позакривали вікна. Ти сердишся? Не голодна, грайся. Ляльки порозкидала, як вроді в нас тут куча дітей. Давай м'яча мені, давай. Давай м'ячик. Ні. Давай. Ні. Ну, грайся тоді, добре. Ох, ти сердишся чи що? Грайся. Не прокуси тільки.